Що Ірак перед тим десять років воював з Іраном, у нього були досвідчені бойові хлопці, які могли йти в рішучий наступ, воювати, танкові частини, авіація, причому авіація куплена в Західній Європі, французькі міражі. Ну, правда, перед операцією так сталося, що французи там викрутили кілька болтиків і ті всі міражі осліпли і літати не могли. Ну, але тим не менше, Ірак мав потужну армію, але він не міг проти, нормально протистояти Сполученим Штатам. Його там роздерли, як, так би мовити, як мавпа газету. Китайці були шоковані, і китайські ці хлопці військові сіли за міркуваннями, що я, яким, чи, що, в який вихід ситуації. І вони подум-, придумали таку нестандартну річ, особливо це для нас така, вона не характерна, якщо для нашої стратегічної культури, у нас так по-козацьки йдуть зразу в наступ, а китайці придумали, що не, не треба зразу лізти, протистояти Сполученим Штатам, що треба взагалі зайняти таку нішу, таку позицію, щоб не привертати уваги Сполучених Штатів.